Чи можна ліпофілінг назвати операцією, ну, грубо кажучи, два в одному? Да, ви отримаєте результат в двох ділянках, а йдете на одну операцію. Ми забираємо жир з ділянки талії, підкреслюємо вашу фігуру, робимо красиву талію, і цей жир використовуємо для наповнення грудей або сідниць. Це загальна прийнята практика. Ліпофілінг проста, малотравматична операція, бо, грубо кажучи, ми ін'єкціями набираємо жир, ін'єкціями його додаємо. Тобто ви втрачаєте жирову тканину за рахунок проколів або невеличких доступів два-три міліметри. І так само через прокол або розріз в один міліметр ми жирову тканину вводимо. На сьогоднішній день ми використовуємо сучасні методи ліпосакції. Це P A L, Power Assisted ліпосакція. Принципово те, що ми менше травмуємо тканини. Тобто, грубо кажучи, це як стає office-based процедура. Так само, коли ми вводимо, ми вводимо дуже тонкою канюлею один міліметр, тому тут нема травми. Ви, грубо кажучи, після операції можете встати і піти додому. А щоб вирішити, де ми будемо зменшувати об'єм, де підкреслювати ваші гарні контури, або навпаки, де збільшувати і знову ж підкреслювати ваші гарні контури, приходьте, ми обговоримо це у нас в кабінеті.